Раки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавинок. І фокус вашої уваги при цьому буде на реорганізації вашої щоденної рутини, на якихось щоденних справах, обов'язках. Але при цьому цей місяць принесе вам і старт, початок вашого фінансового зростання. 1 грудня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Стрільця, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить старт, початок чогось нового, нові ідеї і нові плани. І в вашому випадку ці всі нові починання стосуватимуться теми вашої щоденної рутини, вашого розпорядку дня. А можливо, для когось буде новий графік роботи чи умови праці. Можливо, це буде взагалі початок вашої праці на новому місці роботи. Також можуть бути і нові колеги у вас, і нові наймані вами працівники, якщо це для вас є актуальним. Також можуть бути і нові якісь обов'язки, як по роботі, так і по дому. Також молодий місяць в шостому домі може принести початок якогось лікувального курсу. Також ви можете стати на стежку здорового способу життя або принаймні почати якісь кроки в напрямку того, щоб ставати здоровішими. 4 грудня відбудеться напружений аспект, а точніше одразу декілька і між декількома планетами. І при цьому будуть брати участь Сонце і Меркурій, які будуть з'єднані, і вони будуть разом сваритися, тобто бути в напружених аспектах з планетою Сатурн та планетою Юпітер. І цей аспект, до речі, буде програватися протягом грудня аж цілих 3 рази. Тому ця тема, яку я далі вам зараз озвучу, буде актуальною протягом всього місяця. Тож, цей аспект задіюватиме ваш 6, 9 та 12 доми гороскопу, через що можуть давати про себе знати якісь ваші обов'язки, скоріш за все, застарілі, якісь справи, які ви не виконали, які тягнуться з вашого минулого, і які при цьому не дають вам наповну масштабуватися, розкривати, точніше, масштаб вашої особистості, займатися тими справами, на які ви здатні, які є більшими, ніж якісь звичайні такі дріб'язкові ваші обов'язки щоденні. У вас може бути через це і певна напруга, і велике бажання позбавитися від гніту ось цих постійних дрібних обов'язків, як по дому, до речі, так і по роботі. 6 грудня Марс, планета активності і руху вперед, почне йти назад, тобто він стане ретроградним, і буде він таким досить довго, аж до 24 лютого 2025 року. І він буде ретроградити, тобто крокувати назад знаком Лева, тобто вашим другим домом гороскопу. І вам може довестися вирішувати якісь питання, які ви вже намагалися вирішити, або ви думали, що вони вирішені, тож вам доведеться до них повернутися стосовно теми фінансів. Це може бути переоформлення, наприклад, вашого банківського рахунку, або ж це може бути повторне обговорення вашої заробітної плати. Також може бути повернення до якогось джерела доходу, який вже колись у вас був. Також 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця і Сатурна, і в цей день ви можете отримати якусь важливу інформацію, якісь підказки від Всесвіту, які йтимуть просто через інших людей або через інші якісь джерела. Також можуть бути якісь важливі для вас знайомства чи спілкування. Поставтеся серйозно і придайте значення тому, що ви будете чути цього дня. Також будьте і уважними до тих речей, які ви думаєте і говорите цей день, тому що будь-які наші слова та думки матимуть величезне значення цього дня. 7 грудня Венера, планета гармонії і краси, перейде в знак Водолія, тобто ваш восьмий дім гороскопу. Через що це буде шанс покращити, гармонізувати вашу сферу фінансів. Можливо, ваш партнер по життю, з яким у вас спільний бюджет, можливо, в нього збільшиться його дохід, і це також впливатиме і на вас. Можливо, у вас буде якийсь новий проект, пов'язаний із розпорядженням коштами і інших людей. Також, можливо, ви отримаєте якісь надходження по типу премії або надбавки. Також це може бути і якась виплата, і аліменти, і спадщина. Також ви можете, якщо ви хотіли цього, якщо це для вас є актуальним, отримати кредит і іпотеку, і також легше сплатити борги, штрафи чи кредити. Хоча ми не сказали про ще один немаловажливий момент. Венера – це ж планета також і романтики, а восьмий дім – це також і сфера пристрасті. Тому для тих, кому є актуальним пошук нових стосунків, якщо ви почнете нові відносини в цей період, починаючи з 7 грудня, то ці стосунки будуть по-справжньому пристрасними в будь-яких значеннях цього слова. Тобто це можуть бути і пристрасті між вами, як ваш зв'язок такий глибокий, так і ревнощі, і всілякого роду скандали. Особливо це стосується періоду з 7 по 9 грудня. Я маю на увазі всі ті слова, які я сказала і про фінансову сторону, і про сферу романтики.
Вони ще більш підсиляться в період з 7 по 9 грудня, коли Венера буде в з'єднанні із Плутоном в вашому восьмому домі гороскопу. І також поблизу 7 грудня знову ж таки діятимуть ось ці напружені аспекти між Сонцем, Меркурієм і Сатурном та Юпітером. І вони так само включатимуть ваш 6, 9 та 12 доми гороскопу, через що може бути якась певна суперечка чи якась неприємна ситуація, пов'язана із вашими обов'язками, тими справами, які ви не виконали в вашому минулому. Також це може бути і підведення певних підсумків стосовно вашої роботи. І ще дуже важливо, щоб ви в цей час, ну і взагалі завжди, але особливо в цей час, дотримувалися закону, не порушували якісь правила. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож ці дві планети, ставши в протистояння, створюватимуть величезну напругу між двома протилежними статями. Тому не плануйте на цей час якісь романтичні побачення, також не намагайтеся з'ясувати або покращити ваші стосунки, тому що, скоріш за все, всі ці ваші бажання не збудуться, не здійсняться. Це може навпаки призвести до ще більшої якоїсь сварки. Цей аспект вмикатиме ваш другий та восьмий доми гороскопу, тож при цьому у вас можуть виникати якісь неприємності чи неприємні ситуації, конфлікти на ґрунті теми фінансів. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. І це буде дуже хороший час, щоб розпрощатися з усім, що ви не хочете більше тягнути з собою, що ви більше не візьмете з собою в ваш наступний новий рік. Це можуть бути якісь погані звички, і страхи, і якісь ваші минулі стосунки, з якими ви б хотіли вже нарешті розійтися, поставити крапки над «і». Також ви можете проводити певні підсумки стосовно минулого свого року і будь-яких сфер вашого життя. Повня в 12-му домі також може сигналізувати про завершення якогось роду вашого усамітнення. Це може бути повернення ваше із якоїсь далекої поїздки. Також ви можете перестати працювати віддалено, а для когось це буде завершення декретної відпустки. До 16 грудня Меркурій буде ретроградним, тому увесь цей час не робіть якісь важливі покупки, особливо стосовно транспорту або засобів зв'язку і техніки. Також В цей період часу не підписуйте якісь важливі документи, договори, не здійснюйте важливі для вас переговори, а також краще відкладіть важливі поїздки, тому що можуть бути якісь форс-мажори при цьому. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши зі своєї ретро-фази, стане у гармонійний аспект, аспект удачі до Марса. При цьому він вам подарує успіх і удачу в другому та шостому домах вашого гороскопу. Тож в цей час ви зможете отримати якусь винагороду за пророблені вами справи, за вашу роботу. Також це може бути і якесь покращення стосовно ваших умов праці. 19 грудня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Нептуном, через що краще цього дня не приймати якісь важливі рішення. Особливо, якщо це якісь квапливі рішення, чи ті, які ви перед цим не обдумали і не продумали. Тому що під впливом цього аспекту ми будемо схильні думати нераціонально, затуманено, користуватися і спиратися лише на свої відчуття та почуття і відключати розум та раціональне мислення. Через цей аспект можуть відбутися певні конфлікти, пов'язані із тим, що ви десь були неорганізованими або необов'язковими, чи халатно ставилися до своїх обов'язків. Як вдома це може бути, так і на роботі. А ось 20 грудня відбудеться найкращий аспект всього грудня, коли в аспекті удачі будуть одразу дві приємні планети. Це так звана планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітер. Тож вони, ставши в аспект, який називається тригон, подарують успіх і якісь подаруночки для кожного з нас, але для кожного в певній сфері. У вашому випадку цей аспект торкнеться вашого 8 та 12 домів гороскопу, тож ви можете очікувати на якийсь певний успіх, особливо якщо це стосується тих справ, які ви започаткували колись раніше. Або це може бути фінансова винагорода за ваші пророблені раніше справи, або це можуть бути результати і надходження від ваших інвестицій в щось, які ви колись зробили. Це можуть бути, до речі, інвестиції не лише в цінні папери, нерухомість і так далі, а також, наприклад, інвестиція в ваші знання або в вашу зовнішність теж. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, і при цьому станеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. І я вам дуже раджу присвятити хоч трохи часу цього дня вашим мріям і вашим планам на майбутній новий для вас рік. А найкраще буде, якщо ви пропишете ваші бажання та плани. 23 грудня Сонце буде в напруженому аспекті в квадраті до кармічних місячних вузлів. І цей день буде досить важливим з точки зору прийняття вами рішень. Ті всі рішення, які ви будете приймати цього дня, вони будуть мати вплив на найближчі кілька років, тому будьте дуже уважними щодо цього. Щодо ваших рішень, які ви виражаєте зовні через ваші дії або через слова, а також через ті рішення, які ви приймаєте суто в себе в голові, при цьому нікому нічого не сказавши. І слідкуйте при цьому, щоб цього дня, 23 грудня, а краще, щоб і в дні поблизу цієї дати, домашні справи не перетягли вашу увагу чи вашу енергію від тих справ, які пов'язані із вашою роботою, з вашим розвитком, з вашими амбіціями. 26 грудня відбудеться вже фінальна напружена взаємодія між Сонцем і Марсом, які сваритимуться із Сатурном та Юпітером, при цьому торкаючись вашого 6, 9 і 12 домів гороскопу. Тож, цей аспект буде вже фінальним, і він дозволить вже нарешті розв'язати ось ту якусь ситуацію чи низку ситуацій, пов'язаних із вашими обов'язками, з вашим минулим, можливо, з конфліктами на цьому ґрунті. Тож ви нарешті все це владнаєте. 28 грудня відбудеться напружений аспект між Венерою і Ураном, тому в цей день і в дні поблизу 28 грудня, давайте візьмемо з 27 по 29, це точно, не варто робити якісь експерименти стосовно вашої зовнішності, стилю, а також здійснювати якісь незаплановані такі імпульсивні покупки, тому що результати вам не сподобаються. Також не варто робити якісь сюрпризи та несподіванки для ваших коханих людей. 31 грудня на небі зійде ще один молодик, їх буде аж два в грудні. І він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому сьомому домі гороскопу, і принесе він щось новеньке в вашу сферу партнерства. Для когось це буде нове знайомство напередодні новорічної ночі, немов би в казці. Для когось це будуть вже початок нових стосунків, а для когось це може бути новий партнер по бізнесу, по веденню проекту, чи, можливо, ви знайдете нових клієнтів. І також це може бути щось нове в ваших стосунках. Для когось це буде переведення відносин на новий рівень.
Хтось, можливо, отримає пропозицію руки і серця, а можливо, ви почнете жити разом з вашим партнером. А для когось це буде перерозподіл, наприклад, ваших ролей. У вас будуть тепер нові якісь ролі в ваших стосунках, або ваші відносини відтоді базуватимуться і будуватимуться на нових принципах. Я ж бажаю вам вдалого, яскравого і успішного грудня 2024 року, мої дорогі раки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!